Європейський вектор.
Мої вітання, друзі. Ми в ефірі Радіо Вежа, це Європейський вектор, в студії Олена Третяк. Моїм гостем сьогодні є Ігор Мельничук, виконавчий директор Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття. Вітаю вас, Ігоре, в нашій студії.
Доброго дня, Олена. Доброго дня, студія.
Поговоримо про зміцнення стійкості місцевого самоврядування. І ми з вами зустрічалися десь роки два, може навіть і три тому, як тільки починалася реформа децентралізації в сенсі її розподілу територіального. Тепер вона не закінчилася, як ви мені сказали перед ефіром, бо я була впевнена, що вона вже закінчилась, вона ще триває, так?
Ну, реформа вона розпочалася у 2014 році. Власне, цей основний документ якраз називається «Концепція розвитку місцевого самоврядування», перегляд якого відбувається зараз. Значить, із 2014 року, власне, стартувала реформа децентралізації в цій архітектурі, яку ми маємо сьогодні. В 2020 році закінчився адміністративно-територіальний поділ на територіальні громади в регіоні і в Україні, і наразі триває цей процес, який ми називаємо децентралізація. Часто його називають реформа децентралізації. Власне, по передачі повноважень, власне, які ще не закінчились. Ми ще маємо багато питань до тих повноважень, які мають займатися на районному рівні, на обласному і, власне, на найнижчому, на рівні органів місцевого самоврядування. Цей процес триває, правильно.
Агенція розвитку ОТГ Прикарпаття, вона утворилася у 2018 році, вірно я кажу?
Вірно.
Яка взагалі головна місія? Чи вона не дублює органи місцевого або іншого там рівня самоврядування? Чи це окрема агенція, що вона взагалі несе?
Агенція розвитку ОТГ Прикарпаття, як ви правильно зазначили, утворена у 2018 році місцевими радами територіальних громад Івано-Франківської області як неприбуткове об'єднання місцевих рад задля певних завдань, які сьогодні виконує статут, в статуті, власне, передбачені. Це є координація по роботі, покращення ефективності управління, а також налагодження доступності до кращих інструментів розвитку. Тому, власне, агенція не є чимось інакшим, як неприбуткова організація, але фактично виконує функцію асоціації органів місцевого самоврядування, бо засновниками і членами асоціації органів місцевого самоврядування є, власне, територіальні громади Прикарпаття.
Я так зрозуміла, що у всіх областях України утворені подібні агенції, так?
Ні, не усіх.
Не у всіх областях?
Власне, зараз ми працюємо з одним цікавим проектом, власне, за ініціативи, знову ж таки, в Рівненській області існує така місцева асоціація. От, і мали досвід, значить, в квітні зустрічатися, власне, регіональних асоціацій.
Тому що всеукраїнські асоціації ОМС існують, так, їх є дуже багато, тобто є секторальні, є, власне, які мають якісь охоплення всеукраїнського характеру територіальних громад, є галузеві, такі як там енергоефективності, є асоціація міст, сіл, є асоціація ОТГ всеукраїнська, але, власне, є регіональні інституції, тобто це є засновниками яких є виключно регіональні органи місцевого самоврядування. Тому наша асоціація відноситься саме до регіональної, до місцевої.
Які її функції? Чи вони відрізняються від регіону до регіону? Тобто, чи подібні функції Івано-Франківської територіальної громади та, вірніше, агенції розвитку, там з якоюсь іншою функції, так?
Ну, їх не є багато. Наприклад, ми там ні, я за місцеві асоціації, значить, є десь близько 10 є таких дієвих організацій в Україні, місцевих асоціацій, власне, які мають приблизний набір пакету функцій, такі, які ви зазначили, але, власне, побудова тих завдань, які стосуються тих чи інших місцевих асоціацій, воно лежить в управлінні засновників таких асоціацій.
Ага.
Тому якщо наш формат – це, наприклад, конференція, ми щорічно збираємося, в цьому році це також буде відбуватися, і ми будемо планувати свою роботу на наступний рік. Тобто самі органи місцевого самоврядування виставляють завдання для роботи.
І вони різнитися, тобто і вони вашу діяльність, ну, як правильно сказати, контролюють, направляють.
І в регіонах вони можуть різнитися, звичайно, так. Ну, та чому контролюють? Ну, там є в Рівному асоціація, є в Вінниці, в Чернівцях, Івано-Франківську. Це ж є, ну, окремі інституції, які ми не маємо, скажімо так, в центру в Києві.
Угу.
Так як є організації, які мають, там, скажімо так, з Києва офіс, який займається координацією, у нас такого немає.
Угу. Угу.
Ми є регіональні інституції, які працюємо в кожному своєму регіоні, так.
Давайте, може, більше до конкретики перейдемо, щоб було більше зрозуміло все ж таки, ну, функції ці. Які проєкти зараз ви реалізовуєте? Щось, можливо, є такого, про що має знати громада, що цікавого є, успішного, що є?
Громади, напевно, бо зараз членами асоціації є 55 територіальних громад, і, власне, ми от працюємо на їх інтереси і за їхнім дорученням.
Громади, так. Угу. Так.
Тому проекти, так, звичайно, є. От в цьому році ми реалізовуємо декілька м'яких проєктів, ми таких не назвемо це, там де немає твердого інфраструктурного компоненту, але які зміцнюють спроможність. Там є проекти по освіті, є проекти по функціональних міських територіях. Зараз розпочинаємо проект по енергоефективності і на очікуванні також по розвитку сільських територій в рамках двосторонньої співпраці Україна-Данія. Так, тому проекти вони постійно якісь реалізовуються, якісь пишуться, залучаються гранти, якісь, ну, тобто є певний набір завдань, які, власне, реалізовуються кожного року.
Угу.
Це є такий, скажімо так, невеликий Список вам озвучу. В цілому у нас, ну, реалізовано понад 20 проєктів регіонального розвитку за наш час інвестування.
Угу.
Так.
Ми зараз говоримо про залучення коштів міжнародних агенцій, про міжнародну співпрацю, правильно я розумію?
Як правило, так. Це є, ну, основним джерелом доходів це є в асоціації членські внески. <clears throat> Тобто ми дійсно, у нас є невеличкий офіс, який за рахунок членських внесків ми можемо профінансувати, роблячи певні координаційні дії на рівні регіону, але також є проектна робота, яка робиться для громад Івано-Франківської області і не тільки так.
Ну, що зроблено вже в громадах? Такого вже, що можна показати, припустимо, там, хто приїде і захоче подивитися на якийсь результат?
Дивіться, ви плутаєте, може, там збудували міст, так? Міст ми не збудували, але ми посилюємо спроможність.
Можливо, та, ага.
Наприклад, в минулому році ми реалізували по посиленню спроможності в створенні системи енергетичного менеджменту, так? Це є м'який проект, але який дозволив 9 громадам, значить, отримати певні інструменти, за допомогою яких управляти енергією на рівні територіальних громад. От зараз ми реалізуємо по міських територіях, так, функціонація Дунайська транснаціональна програма, от, власне, там є певний набір заходів по розробці певних рішень, які б допоможуть стратегічному плануванню розвитку територіальних громад на перспективу 27-34, бо розуміємо, що, ну, існують програмні періоди. До речі, якщо ми хочемо говорити про гранти, то нам також треба розуміти, що планувати на 27-34 треба вже. Тобто зараз вже якісь мають народжуватися концепції ідей для того, щоб в новий програмний період заходити з відповідними грантами, заявками. От, і це така, ну, якби з частини проектного менеджменту, ну, яким займається асоціація. Також є багато проєктів, там по медицині ми реалізовували, по розвитку по молоді, по <clears throat> внутрішньопереміщених особах, там по облаштуванню шелтерів, соціальна політика, управління дорогами, мали проекти по розробці місцевих цільових програм. Тобто таких кейсів є дуже багато. Сьогодні ми розуміємо, що в повноваженнях органів місцевого самоврядування знаходиться величезна кількість повноважень, і, відповідно, їхнє покращення – це одне з завдань, скажімо так, функціонування, які ставлять органи місцевого самоврядування перед асоціацією.
Я хочу вас запитати про нерівність між громадами. Пам'ятаєте, коли реформа вже підходила до завершення, реформа розподілу територіального, тоді були різні моменти, хтось з кимось не хотів об'єднуватися, і потім все ж таки до когось там, я так скажу це слово, дотиснули, та завершити цю реформу. І ми маємо те, що громади зараз все ж таки нерівні. Хтось має більше економічних можливостей, більше, можливо, територіальних можливостей.
Це є проблемою? Мають бути громади рівними взагалі?
Ну, комунізм, він не, скажімо так, не підтвердив свою ефективність, тому здорова конкуренція, вона завжди буде стимулювати розвитку територіальних громад. То, що громади з різним економічним, соціальним, культурним і взагалі, ну, будь-яким потенціалом, це також правда. Є у нас величезні громади, де населення 300 тисяч і більше, такі як Івано-Франківська, там, наприклад, є громади маленькі, де населення там 3, 4, 5 тисяч. Тому завдання, напевно, для держави – це побудувати різні інструменти підтримки для таких громад. І, власне, в державній стратегії регіонального розвитку передбачаються різні функціональні типи територій, і, відповідно, мали би бути різні типи підтримки. Не можна сказати, що якщо так, для великих міст, там, наприклад, є значно простіше утримати проектний офіс, так, залучити туди класних фахівців, найняти людей, які будуть писати проекти, от, а для маленької громади це складніше. Але це не означає, що такі менші громади не мають права реалізовувати такі проекти, значить, вони мають також свій внутрішній потенціал. І, власне, для таких громад мали би бути окремі інструменти підтримки, що, на жаль, зараз в державі немає. Там, наприклад, що Франківськ, що там Зелена для державного регулювання, це в системі регіонального розвитку, це, ну, одинакові, скажімо так, одиниці конкурентні. Але ми розуміємо, що для Франківська залучити, умовно кажучи, мільйон євро, і для Зеленої це зовсім інакші, скажімо так, ну, і можливості, і потенціал.
Ну, а який механізм вирішення цього питання?
Тому,
Він існує, чи він в розробці, чи ви очікуєте на нього?
ну так, власне, зараз я що казав, що реформа децентралізації не завершена, бо поряд відбувається реформа регіонального розвитку, і, власне, ну, так як ми хочемо там в Європейський Союз, то ми маємо користуватися тими правилами, які діють в Європі.
Та?
А це там дуже конкретні механізми, от, які дозволяють територіальним громадам отримувати певні субвенції, кошти, назвемо це так, на реалізацію тих чи інших речей. На законодавчому рівні визначені функціональні типи територій, але практично, <clears throat> скажімо так, в регіональних стратегіях вони десь є, десь не дуже. Тому, наприклад, якщо, умовно кажучи, за один той самий ресурс змагаються різні громади, то для великих громад такий ресурс залучити є легше. От, вирішенням так, це треба квотувати, тобто має бути окремий фонд, там, навіть, скажімо, там той самий Державний фонд регіонального розвитку, він би мав якось звертати увагу і на сільські території, на гірські, власне, на ті, які мають меншу спроможність для розвитку. Для таких територій мають бути окремі державні програми, і, власне, це дасть відповідь на ті питання, які сьогодні стоять, ну, в плані соціально-економічного розвитку. У воєнний час, значить, розуміємо, що, знаєте, така цікава цифра була, от мене самого здивувало, але є таке відношення, яка частка власних доходів, значить, спрямована на підтримку сил оборони та Збройних сил України. І тут виведена така шкала.
Значить, 62 територіальні громади області. І найбільше, знаєте, ну, хто заплатив?
Мгм.
Загвіздянська територіальна громада, хоча це дуже маленька, дуже така там, ну, скажімо, цей, але вона віддала найбільше що від себе, що мала. Так, Франківськ він віддав в абсолютному вимірі набагато більше, але в відсотках до свого значно менше.
Але у порівнянні, так? Угу. Угу.
Воно десь трошки нагадує оці біблійську історію, коли Господь говорив: дивись на ту вдову, вона віддала все.
Так. Угу. Угу.
Хоча в абсолютному вимірі вона мала це.
Не від багатства, а від своєї бідності зібрала, так?
Тому спроможність, повертаючись до теми спроможності, я би не міряв тільки населенням, площею, а, власне, ще інакшими показниками, яких, в принципі, зараз треба ще розробити, бо в умовах війни сьогодні Франківщина – це є тиловим регіоном, і, власне, ну, повинні бути певні свої, якби, механізми <clears throat> цієї роботи.
Війна взагалі наклала свій відбиток на громади.
Ну, то, звичайно, що так. Ну, першим ділом, що ми говоримо, це є демографічні тенденції. Так? Якщо ми подивимося, наприклад, на кількість народжених в 2002-2023 році, то ми зрозуміємо, що це треба десь поділити як мінімум на три, то, що відбувалося там в 2020-2021 рік. Що за собою це тягне? Всі розрахунки, які йдуть фінансові на делеговані повноваження органів місцевого самоврядування, це освіта, медицина, вони відбуваються з розрахунку кількості людей, населення, учнів там і тому подібне. Тому якщо зменшується демографія, зменшуються можливості державного так, фінансування, делеговані повноваження.
Угу.
От, відповідно, цих коштів фінансових стає менше, менше є можливостей для застосування таких речей. Крім того, є видатки на Збройні Сили України, на Сили оборони. І це правильно, це треба робити, бо це є пріоритет. На підтримку воїнства, ветеранів, власне, це обов'язок кожної громади, власне, мати якісь такі програми, які би давали і ресурси під ці програми. Тому однозначно війна не то, що вплинула, а таки, скажімо, дуже сильно вплинула на соціально-економічний розвиток. Ми, як агенцію створювали у 2018 році, ми точно не думали, що буде війна. Ми називалися Агенція розвитку. Власне, за розвиток зараз, можна сказати, не дуже сильно можна говорити, але про як не втратити, як не пропасти, вижити, власне, такі проекти необхідні сьогодні робити. Ну, зокрема, в нашому тиловому регіоні, так.
Ну, але ж життя триває, і все одно люди думають, як далі жити, ви вірно замітили. І мають бути якісь речі, які є ключовими для розвитку певних регіонів, так? І люди, напевно, які там знаходяться при владі в тих громадах, вони мають знати, вони думають про це, що це буде інновація, туризм, не знаю, освітянські якісь проєкти. Хто допоможе їм ухвалити вірне рішення, власне, куди от спрямовувати свої зусилля?
Ну, знову ж таки, якщо є глобальна тенденція, так, розуміємо, що війна, вона нікуди не дінеться, дасть Бог, щоб закінчилися бойові дії, але це не закінчення війни, вона буде тривати. Тобто це напруження економічне, воно існує. Другий факт. Треба розуміти, що сьогодні уряд передав Верховній Раді, ну не сьогодні, я маю на увазі, на цих днях, проект державного бюджету на 2026 рік.
Угу.
З дефіцитом близько 50%. Тобто всі кошти, які збирає сьогодні економіка України, територіальні громади, економіка України, вони спрямовуються на підтримку сил оборони і на Збройні Сили України, на зарплату воїнам, скажімо так. <clears throat> Решта коштів, які потрібно для функціонування держави, в тому числі ті галузі, які сьогодні є в громадах, там освіта, медицина, культура, спорт, житлово-комунальне господарство, і на державному рівні соціальний захист, пенсії, управління магістралями, це все, власне, є кошти міжнародної технічної допомоги і макрофінансова допомога уряду. Тому, розуміючи при такому дефіциті, ще Україна отримала ряд завдань від Європейського Союзу на те, щоб бути членом Європейського Союзу, треба виконати, ну, так називаємо домашню роботу.
Ну, певні, так. Угу.
Так? Ну, я коли, знаєте, жартував, кажу, це найгірший, напевно, час жити в час війни і в час реформ. А в нас так якось сталося, що і одне, і друге одночасно триває. Хоча мене десь на цьому моменті трохи поправили. У час війни, до речі, дуже мозок по-інакшому працює, дає деколи відповідь на такі питання, які би, ну, не дав би, скажімо так, мирний час. Але я не про це.
Угу.
Тому територіальні громади сьогодні, ну, скажімо так, мають менші можливості для отримання і для використання власних ресурсів, шукають свої точки росту, і такий документ, як стратегія розвитку, це є дуже важливий документ, якщо до нього правильно, значить, ставитися, то, власне, він дає відповіді на те, якою буде в перспективі громада там 27-й рік, 34-й рік. Там є чіткі математичні розрахунки, хочемо там віримо, хочемо не віримо, але математика – це річ вперта. Якщо грамотно це побудувати, розробити таку модель своєї поведінки, враховуючи демографічні, економічні, соціальні, культурні, воєнні, безпекові чинники, і на основі цих прогнози, то це дасть, скажімо так, відповідь громади про те, як її вижити в цій ситуації. Так, є, значить, і інші сценарії розвитку, ну, про них говорити не будемо. Тому, власне, сподіваємося на оптимістичний.
<laughs> Ви хотіли назвати гірші сценарії розвитку, так?
Ну, дивіться, може бути все, що хочеш. Знаєте, мені колись сказали старші люди, якщо ти народився людиною, то з тобою може бути все, що хочеш.
Так.
Значить, ну, в стратегіях, як правило, не пишуть там апокаліпсис і тому подібне, але Бо тоді ці проекти взагалі не мають ніякого значення. Але орієнтуючись на, скажімо так, оптимістичний або на нейтрально-оптимістичний сценарій, то можна щось там прогнозувати і пробувати робити.
Скажіть про міжнародну допомогу, чи вона набагато зменшилася в плані можливостей, коли от президент Нової Америки закрив USAID програму, яка, виявляється, була пов'язана з багатьма європейськими програмами, і наскільки це повпливало взагалі на міжнародну допомогу?
Ну, як на мене, то це велика помилка Штатів закрити програму, яка для них в їхньому бюджеті, в структурі їхнього бюджету не такий великий відсоток, значить, займала ресурсу, а впливу мала на весь світ колосально. Значить, вони просто, скажімо так, закрили свій вплив по цілому світу, це ж не тільки Україна стосується, там щось там зекономили, але дуже щось там тішилися, не тішилися, але фактично маємо то, що, ну, такої як USAID, вона по великому рахунку і інші там програми, через які там USAID працював, вони були абсолютно скорочені, але це не єдине джерело проєктів міжнародної технічної допомоги, тому, звичайно, що воно вплинуло на цю всю діяльність, <clears throat> але, ну, скажімо так, відбувалася певна якась переорієнтація.
Дуже тішилися з цього приводу. Угу.
Ті пріоритети, які мали Сполучені Штати для громадянського сектору, вони були, скажімо так, перерозподілені на інакші програми міжнародної технічної допомоги. Пусте порожнім не буває.
Я вас хочу ще запитати про можливість створення таких міжрегіональних, можливо, таких об'єднань, чи між містами України, чи вони вже існують, чи, можливо, з європейськими громадами, чи існує таке партнерство, така синергія?
Ну, та звичайно, та зараз, наприклад, ну, щоби грамотно війти в оцей програмний цикл, то от, власне, є там така оця політика згуртованості. Так? Оце і основна зараз політика Європейського Союзу, вона буде трошки там трансформована, але, по суті діла, йде мова по реалізацію партнерських проєктів. От, до прикладу, ми в цьому році беремо участь в проєкті «Фунда», там 12 організацій, 2 міністерства, декілька міст. І в цілому от, такий непоганий консорціум, який, скажімо так, кожен свого боку може щось підсилити, підсказати, навіть поспілкуватися, таке міжсекторне взаємодія.
Угу.
Тому ця робота є надзвичайно важлива. Територіальні громади прекрасно розуміють цю річ, є більш активні, менш активні, але розвиток транскордонного співробітництва, міжнародної співпраці – це є ключ до входу фактично до тих фондів Європейського Союзу, які дає часто навіть не нам, а тим муніципалітетам, партнерам і в партнерстві з нашими можливість отримувати якісь певні, скажімо, матеріально-технічні вигоди.
Ви говорите про те, що громади зараз працюють, виконуючи якісь домашні завдання, так?
Ні, Україна, я сказав, що виконує домашнє завдання реформ, тобто реформ.
Реформ. У нас є певна дорожня карта, та, з якою ми плануємо увійти в Європейський Союз, і підписана ця угода про асоціацію. А в мене таке трошки провокативне, можливо, питання. Якщо ми все ж таки оберемо свій шлях розвитку, хоча передача називається «Європейський вектор», але існує така думка, що Україна мала би все ж таки обрати абсолютно свій шлях розвитку. Оті всі інструменти, які зараз використовуються, вони знадобляться нам, вони будуть в нагоді.
Дивіться, євроінтеграція записана в Конституції. Я не думаю, що там щось там зараз легко поміняти. От, свій шлях розвитку це виглядає дуже наступним чином. Приїжджає комісія, яка каже, вона кожного року пише звіт, що зроблено, що не зроблено. Значить, якщо не зроблено, то відкладаємо. Україна зацікавлена бути членом Європейського Союзу, чим швидше вона зробить. Ну, а це ж не просто там провести реформу, бо треба провести реформу. Так, вона болюча може деколи бути, непопулярна, скажімо так, от, особливо, коли це не перший-третій рік рад і виборів, бо це є той люфт, коли ці реформи можна робити, бо потім, коли всі готуються до виборів, то вже реформи робити не так класно, бо люди не розуміють. Але є певні набори, скажімо так, управлінських систем, по яких працює Європа, і до таких стандартів має готуватися Україна. Чим якісніше і спроможніше вона це зробить, краще прокомунікує з людьми, з громадами, тим легше буде їй зайти. Ну, тобто, буде чи не буде членом Європейського Союзу Україна, скоро чи не скоро, це питання, власне, від самої ефективності оцих рішень, які приймаються на державному, а також і на місцевому рівні часто.
А як взагалі сприймають в громадах, скажімо, нововведення? Ви кажете, що реформи, вони зазвичай несуть з собою зміни, а зміни ми ніхто не любимо, бо зміни, невідомо, що там зміниться. Як люди сприймають це?
Я пам'ятаю, от ви згадали за реформу децентралізації, як це було, ми об'їхали дуже багато клубів, де збиралися люди, там було зібрання, значить, там хтось як казав, ми проти, ми за, ми це, ми се ми будемо, ми се ми не будемо. А як життя показало, то вроді би так і нічого. Ясно, що не все прекрасно, але що дала реформа, вона дала шанс, скажімо так, управляти тими ресурсами, на території яких знаходяться органи місцевого самоврядування. Хтось справився краще, правильно, хтось гірше. Це також нормально. Тобто це є здорова конкуренція, ринок, і тут, власне, від ефективності місцевих менеджерів, еліт, воно залежить, які зміни відбуваються в громаді. Так, є державні стандарти, наприклад, по управлінню тим чи іншим справами, але Територіальні громади сьогодні виконують такі функції, і я рахую, що дуже успішно. Чи буде ця картинка мінятися? Напевно, що так, значить, бо життя триває. От, власне, ми не знаємо на всеукраїнському масштабі, що потребують, скажімо так, окуповані. Зараз, до прикладу, є органи місцевого самоврядування, які окуповані, але вони мають свої бюджети, вони мають свої розписи, тобто з тим щось треба робити. Є тилові громади, є, значить, прифронтові. Тобто тут цю картинку також, напевно, на законодавчому рівні будуть, очевидно, що міняти. А до територіальних громад, ну, скажімо так, от, потрібно вчитися і, власне, і це робити під час оцих речей, які сьогодні трагедії відбуваються в Україні, на жаль.
А як ви бачите роль агенції розвитку після війни в розбудові України?
Ну, дивіться, третій сектор, а ми якраз відносимося, власне, до цього сектору, так його неформально називається, власне, неприбуткова, неурядова організація, яка створена не з метою прибутку, а з метою, власне, виконання тих статутних завдань. І в Європі такі агенції, вони відіграють ключову роль, тому що ми їздили, дивилися, як це в Польщі відбувається, як це там в Шотландії я був в Норвегії, то, власне, такі агентства, на них покладається ключова це завдання, це, власне, управління міжмуніципальними проектами, управління проектами розвитку, власне, підготовка всієї необхідної документації, розробка стратегічних планів, планів розвитку. Це прерогатива, власне, таких асоціацій, агенцій і, власне, та експертиза, яка сьогодні, ну, напрацьовується, бо, ну, нам 7 років, насправді, не так і багато, але ми мали досвід, ну, в багатьох сферах попрацювати, тому, власне, це накопичена експертиза, і вона в Європі дуже цінується. Ми її будемо в подальшому накопичувати і трансформовувати в якийсь добробут для наших громад Прикарпаття.
І давайте завершимо тим, що для вас є успіхом, коли ви вважаєте, що ваша робота успішна, це якісь цифри великі, чи це якась кількість проєктів, чи це, можливо, зміна людей в ставленні до цієї роботи?
Знаєте, коли відбуваються якісь позитивні речі в територіальних громадах, то мене це завжди тішить, і ми вболіваємо за будь-який проект, який маленький, може бути великий, але якщо з нашою допомогою чи без нашої, неважно, але громада рухається в правильному напрямку, це, я думаю, є нашим успіхом, спільним успіхом, тому що, ну, добробут кожної громади в цілому – це є добробут Прикарпаття, і безпека, і соціально-економічний розвиток також.
Ви бачите Україну мілітаризованою державою?
Вона вже такою є і такою колись і була, як виявляється, ще з часів козацтва. Наша така сьогоднішня роль і ВПК сьогодні є величезним сектором національної економіки.
Дуже шкода, що нам таку роль передбачили сьогодні, але Україна без поразки Росії буде стояти тут, щоб Європа жила. Так? Отак от воно виглядає сьогодні.
Тобто Україна буде буфером таким, так?
Вона вже таким є, так.
І так виглядає, що найміцнішим.
Єдиним.
<laughs> Єдиним. Я вам дякую за розмову, Ігоре. Нагадаю всім, хто нас слухав, що ми говорили з Ігорем Мельничуком, виконавчим директором Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття. На все добре, нехай щастить. До побачення.
Європейський вектор.